Вітаю вас на нашому каналі. Я очільник Української духовної академії просвітлення, моє посвячене ім'я Хорс. Відразу запрошую вас, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, поширюйте наш, е, нашу інформацію для того, щоб розвивати український контент. І сьогодні ми з вами поговоримо, як правильно формувати світогляд на світобудову у дітей, як можна дорослих дітей спрямувати на шлях духовного розвитку. Ну, давайте почнемо спочатку. Перш за все, як виховують е, дітей? Доньок виховують любов'ю, синів виховують прикладом. Це по-перше. От, якщо ви такий авторитет для своїх дітей, тоді ви з ними можете по-дорослому розмовляти про проблеми будь-якого характеру, включаючи і проблеми духовного розвитку. Почати треба з того, щоб показати дітям причинно-наслідковий зв'язок, що якщо жити життям зовнішньої уваги, то рівень розвитку свідомості зупиниться на якомусь там рівні не вище третього. І це, в принципі, приведе до не дуже щасливого життя, і фінал того життя буде, ну, незадовільний для вашої дитини. Тобто треба показати, що є різні рівні розвитку свідомості, які мають, так би мовити, різні наслідки для життя вашої дитини. Це по-перше. Запропонуйте дітям ознайомитися з справжніми цінностями вашої родини, вашого роду, нації, всієї України. Ось коли діти знайомляться із істинними цінностями свого народу, у них виникає інтерес до духовної сфери життя, тому що е, нація, народ – це духовна спільнота, не що інше. Тобто це не, не тільки е, об'єднання по крові, це об'єднання, перш за все, по духу, по свідомості. Запропонуйте їм такий екскурс. Е, покажіть вашим дітям, що Це їм здається, що вони проходять ті життєві уроки, які вони проходять вперше, ніхто до цього їх не проходив. Розкажіть про те, як ви свої проходили. Покажіть, що ось існує цей зв'язок, так би мовити, багатьох поколінь, ну, перш за все, вашого роду, і, і також кожен із представників вашого роду шукав відповіді на ці вічні запитання для того, щоб просунутися в плані духовного свого розвитку. Це допоможе вашим дітям зацікавитися сферою духовного розвитку. Кажіть їм, що якщо вони виберуть, ну, скажімо, не той світогляд, не те вірування, то це чужа дорога, а чужа дорога веде неодмінно до втрат. Ось, коли діти, так би мовити, сповідують рідну культуру, рідну, е, користуються е, рідною мовою, е, рідними віруваннями, тоді легше з ними домовитися або ж спрямувати їх на шлях духовного розвитку. Е, покажіть їм, що духовний розвиток – це така гідна, цікава штука в житті. Це проєкт, яким варто займатися, тому що ви тоді піднімаєтеся і стаєте, так би мовити, досконалими в усіх аспектах людського життя, починаючи від інтелектуального розвитку і закінчуючи, так би мовити, соціальним успіхом. Тільки просвітлені здатні до самопізнання. Вкажіть діточкам, що е, стоїть за цим поняттям просвітлення, чому треба досягати просвітлення, що без самопізнання ви ніколи, так би мовити, не вийдете із матриці, ви ніколи не станете внутрішньо вільними або свобідними. Простими словами треба розповідати про ці складні речі вашим дітям, але перш за все, за все ви повинні бути прикладом, так би мовити, духовної, духовного розвитку, духовної досконалості. В повсякденному, повсякденній своїй поведінці ви повинні демонструвати свою приналежність до, до духовного світу, що ви вже пройшли цей шлях і, дивлячись на ваш позитивний приклад, дітям також захочеться його наслідувати. Тому що якщо ви будете говорити одне, а жити зовсім інакше, то, скоріш за все, ваші діти виберуть щось протилежне духовному розвитку. Це гарантовано. У них оцей дух нігілізму, перш за все, спрацьовує, так би мовити, в напрямку до протидії своїм батькам.
Є, покажіть дітям, що є два шляхи бути щасливим у цьому житті. Е, зліт і падіння. Тільки зліт – це розвиток всебічний, а падіння – це деградація. От. І цей шлях падіння, він дуже короткий. Ну, подивіться на приклади ваших знайомих, можливо, навіть рідних людей, які почали деградувати там. Як недовго вони в результаті прожили, який такий слід гіркий залишили за собою. Ось наведіть такі от приклади, і тоді е, у дітей виникне інтерес до духовного світу, до духовного розвитку. Якщо ж ви будете просто силовими методами там намагатися їх е, спрямувати, так би мовити, на праведний цей шлях, ви гарантовано отримуєте протидію і ніякого, ніякої зацікавленості в плані духовного розвитку ваших дітей не виникне. Е, розкажіть своїм діткам е, про літературу, яку літературу можна почитати, там, Велес книгу, іншу духовну літературу, яка дасть їм можливість зорієнтуватися в цьому бурхливому житті. От е, мені було дуже приємно, коли одна із е, дівчаток, яка прочитала мою книгу, а вона в мене тут, по-моєму, да, «Я і все», ось цю, сказала, що ця книга дала їй відповідь на більшу частину запитань, які в неї виникли в житті, а дівчинці п'ятнадцять років. От, і тому дуже багато цих книжок розкупили саме вчителі, батьки для своїх діток, діточок, ну просто так ненав'язливо дали їм почитати. От. І це е, призвело до того, що виникла якась, е, якесь взаємопорозуміння в родинах і щось спільне. Тому що зараз діти знаходяться під таким жорстким впливом всіляких ІПСО, всіляких програм, які е, спрямовані на те, щоб, в принципі, їх знищити, довести навіть до суїциду. Ми з цим маємо справу, буквально сьогодні я в цьому розбирався, і найближчим часом будемо працювати на нейтралізацію цих програм, які однозначно є злом. От. І дуже багато там різноманітних способів вплив, впливу на свідомість дітей, в тому числі через ці комп'ютерні ігри, через е, всілякі там забавки.
типу пошуку там якихось захованих речей, а в результаті їх просто е, підкоряють програми Ф С Б, і вони починають діяти проти свого народу, проти Збройних сил України. Будьте, перш за все, духовним прикладом для своїх дітей. Я своїх дітей навчав, кожен фактично із них пройшов через програму підготовки цілісної особистості. І навіть, я пам'ятаю, там старший син в десять років проходив цю підготовку. Він не міг там сидіти на заняттях разом із групою, він безкінечно бігав там в коридор в МАУПі, щоб купити собі там чергову баночку якоїсь коли і так далі. Але не дивлячись на те, що ось таке було трошки поверхневе, так мовити, ставлення до навчання, в нього включилось бачення, прекрасно працює. От, в нього сформувалися, сформувалася система цінностей, він пройшов з нами більше ста експедицій. Ось, так що долучайте своїх дітей до, до проблем духовного розвитку. Поясніше, це проблема, що бездуховне суспільство, воно приречене. Що якщо ми як індивідуум духовно не розвиваємося, то ми гарантовано станемо е- об'єктом чужого впливу. Ми ніколи не набудемо суб'єктності. Е- от, тому що у нас не напрацьовується сила, ми не зможемо протидіяти, так би мовити, чужому впливу і так далі. Поясніть їм, що духовний розвиток призводить до того, що ви повертаєте собі свою силу. І ось тоді ви самі керуєте своїм життям. Воно відбувається на умовах ваших, ваше життя, коли ви стаєте на шлях духовного розвитку, досягаєте духовного здоров'я, набуваєте просвітлення. Ось так, на мою думку, треба діяти. Але перш за все, ну, встановіть такий е- довірливий контакт з вашими дітьми, щоб ви могли говорити на будь-яку тему, включаючи і ось цю тему духовного розвитку. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте.